В Слов'янському центрі культури і дозвілля відбулася святкова програма, присвячена соборності України. Танцювальний колектив натхнення, овація, акварель, театр пісні, фаєрверк, вокальний колектив і «Орфей» разом з фольклорним ансамблем Слов'яночка дарували глядачам творчі приклади дійсно талановитих українських номарів. Це ми перший раз робимо і сподіваємося, що він стане єжегодним і традиційним собрались здесь, чтобы узнать больше о сегодняшней дате, о Соборности Украины. Ожидаю красивое выступление, яркое, запоминающееся надолго. Думаю, что будет много людей. Посічаємо хороше на шеї сього міроприяття, токамірне міроприяття без ніяких побоїв і так далі. Свято відзначилось новосторонного колективу Гурт козачої пісні. Також на шесть свята організатори провели виставку ярмарок декоративно прикладної творчості, на якому були предоставлені роботи старшої групи вихованців гуртка Слов'янського центру культури. У нас в будь мероприятие всегда всі запутствують виставки творческие творчі Сегодня сьогодні соборності України. И тоже представляем выставки в украинском стиле. Обычно стараемся посвятить работы непосредственно какому-то конкретному мероприятию. Сегодня в основном украинские направления, украинский стиль.